Плануєте виїзд за кордон з вашим домашнім улюбленцем? Розповідаю про це більш детально. Обов'язкові документи та вимоги. Мікрочіпування. Тварина має бути ідентифікована чіпом, занесеним у міжнародну базу. Тобто після чіпування надається наліпка зі штрих-кодом та QR-кодом. Щеплення від сказу, титрування має бути зроблене не менше ніж за 21 день до виїзду і має термін дії 1 рік. Міжнародний ветеринарний паспорт з відмітками про всі щеплення. Форма номер 1, тобто ветдовідка, видається в державній ветклініці не раніше, ніж за 72 години до перетину кордону. Довідка про стан здоров'я може знадобитися для авіаперевезень або в залежності від країни призначення, наприклад, довідка CDS для виїзду до Сполучених Штатів Америки. Якщо ви летите літаком, важливо уточнити у авіаперевізника, чи дозволена тварина в салоні, габарити, вага та тип контейнера, перелік документів, які перевірятимуть перед посадкою. Якщо вам потрібна перевірка або оформлення повного пакета документів під конкретну країну, пишіть у Директ. Допоможу розібратись і надам алгоритми дій під ваш маршрут.